Джуді Муді, книга третя. У настрої пана Рабіша. Коли наступного ранку Джуді прокинулася, було ще темно. Вона знайшла свій ліхтарик і блокнот, потім навшпиньки спустилася сходами на кухню і почала рятувати світ. Вона сподівалася, що зможе врятувати світ ще до сніданку. Джуді вважала, якщо люди, які поліпшують світ, мусять діяти в тиші й темряві, то їхні батьки не повинні прокинутися раніше, ніж зазвичай. Вона, Джуді Муді, була в гуморі пана Рабіша. Пан Рабіш – добрий гремлін зі стінкового коміксу, який побудував собі будиночок із картону з-під картоплі фрі та пластикових пляшок. Він пускав на переробку все, навіть палички з-під смоктунців, і ніколи не використовував нічого з тропічних лісів. Речі з тропічних лісів. Кухня – пречудове місце для старту. Гума походить з тропічних лісів. І шоколад, і спеції, і парфуми, і навіть жувальна гумка. Джуді пройшлася будинком, зібрала купу речей і вивалила їх на кухонний стіл. Шоколадні батончики, суміш для випікання кексів, ванільне морозиво, татові кавові зерна, гумовий тримач для туалетного паперу, жуйки зі стінкової жуйкової машини, мамина губна помада, витягнута з дна її сумочки. Джуді була настільки занурена в порятунок тропічних лісів, що навіть не почула, як її сім'я зайшла на кухню. «Що тут діється?» – вигукнула мама. «Джуді, чому ти сидиш у темряві?» – запитав тато, вмикаючи світло. «Гей, моя жуйкова машина!» – гукнув Стінг. Джуді підняла руки вгору, щоб загородити дорогу. «Ми більше не будемо використовувати всі ці речі. Усі вони з тропічних лісів», – оголосила вона. «Це хто сказав?» – обурився Стінг. «Пан Рабіш і пан Тод. У тропічних лісах винищується забагато дерев, щоб виростити каву, забезпечити нас косметикою та жувальними гумками. Пан Тод сказав, що земля – це наша домівка. Ми повинні зробити щось для її порятунку, тому нам не потрібні всі ці речі». «Мені треба жуйку!» – закричав Стінг. «Негайно віддай мені мою жуйку!» «Стінку, не галасуй! Чи ти чув колись про шумове забруднення?» «І моя кава тут?» – запитав тато, чухаючи потилицю. «Джуді, це морозиво. Воно розтеклося по всьому столу». Мама взяла коробку, що протікала, і понесла до раковини. З-з-з, Бззз. Джуді намагалася відтворити звук пилки, яка зрізає дерева. Вона скажена, сказав Стінг. Тато поклав назад у кухонну шафу суміш для кексів. Мама забрала тримач для туалетного паперу і почепила його в туалеті. Час на план Б. Проект «Переробка». Вона, Джуді Муді, покаже своїй сім'ї, як вони дошкуляють планеті. Щоразу, коли хтось щось викидатиме, вона це занотовуватиме. Джуді взяла свій блокнот, зазирнула у сміттєве відро і записала. «Стінгу, ти не повинен викидати стару липку вівсянку в сміття», – обурилася Джуді. «Тату, скажи їй, щоб припинила шпигувати за мною». «Я сміттєвий детектив», – оголосила Джуді. «Для тебе сміттєзнавець. Пан Тод сказав, хочете знати, що можна переробляти, мусите вивчити своє сміття». «Дивися ось», – сказав Стінг, махаючи чимось мокрим і липким. «Вивчай огризок мого яблука». «Ги-ги-ги», – реготнула Джуді. «Чи хто-небудь у цій сім'ї чув про правило 3П?» «3П?» – перепитав тато. «Повторно використовувати, переробляти». «А яке третє?» – запитав Стінг. «Припинити розмовляти з маленькими братиками, доки вони не перестануть викидати речі в сміття». «Мамо, я й далі позбуватимуся сміття, не припинятиму лише тому, що у Джуді сміттєвий напад». «Подивися на всі ці речі, які ми викидаємо геть», – сказала Джуді. «Чи ти знав, що одна людина за день викидає більше 3 кілограмів сміття?» «Ми віддаємо на переробку скляні пляшки та бляшанки», – втрутилася мама. «І газети», – додав тато. «А як щодо цього?» – запитала Джуді, витягуючи зі сміття целофановий пакет. Цей пакет міг би бути гаманцем або обкладинкою до бібліотечної книжки. «А що не так із яєчними шкаралупами?» – запитав Стінг. «І старою смердючою кавовою гущею? Їх можна використати, щоб підживити рослини або зробити компост». Лише тепер щось у сміттєвому відрі впало їй в око. В'язанка паличок з-під морозива. Джуді потягнулася до відра. «Гей, це ж дерев'яна хатка, яку я змайструвала у другому класі». «Вибач, Джуді», – сказала мама, – «я мала б спочатку спитати тебе, але ж, сонечко, ми не можемо зберігати всі речі». «Перероби її», – порадив Стінг. «Ти можеш використати її для розпалювання вогнища або поламати на зубочистки». Не смішно, Стінгу. Джуді, ти досі не зібрана до школи. Обговорімо це все пізніше, сказав тато, а зараз час одягатися. Усе було марно. Ніхто не слухав Джуді. Вона попленталася сходами нагору, почуваючи себе лінивцем без дерева.
Я не використовуватиму сьогодні помаду, якщо тобі від цього стане легше, гукнула мама нагору. А я вип'ю лише пів горнятка кави, приєднався тато, та Джуді ледь почула його за скреготанням кавових зерен із тропічних лісів. Її сім'я, напевно, знала, як зіпсувати надзвичайно гарний настрій пана Рабіша. Вона вдягнула джинси й футболку з плямистою совою, а щоб зекономити воду, не почистила зуби. Джуді спустилася у злому на всю сім'ю гуморі. «Ось твій обід», – сказала мама. «Мамо, він же у паперовому пакеті». «Що не так?» – запитав Стінг. «Ви не зрозуміли?» – обурилася Джуді. «У тропічних лісах нищать дерева, щоб зробити паперові пакети. Дерева дають тінь, вони допомагають контролювати глобальне потепління. Ми помремо без дерев. Вони виробляють кисень і не пускають пил у повітря». «Пил!» – вигукнула мама. «Давай поговоримо про прибирання у твоїй кімнаті, раз йдеться про пил». «Мамо!» Як вона збирається робити важливі речі на зразок збереження дерев, якщо не може зберегти навіть своє сімейне дерево? Джуді побігла прямісінько в гараж і знайшла там свою торбинку для обідів зі сплячою красунею, в яку вона пакувала обіди ще в садочку. «Ти справді збираєшся взяти цю торбинку для немовлят в автобус, де тебе всі побачать?» – щиро дивувався Стінг. «Я сьогодні їду на велосипеді», – повідомила Джуді, – «щоб зменшити забруднення середовища. Побачимося в школі». Стінг махнув у її бік своїм паперовим пакетом з обідом. Якби ж тільки вона могла переробити свого маленького братика. «Давай, вперед! Будь деревоненависником!» – закричала Джуді. «Це твій похорон!» Виявилося, поліпшити світ було досить складно.